Шановні батьки, високоповажні гості, шановні колеги, шановні пані і панове, сердечно вітаю вас з початком нового навчального року. А особливі слова студентам першого курсу. Дорогі першокурсники, ви щойно вибороли почесне право бути студентами Львівського національного університету імені Івана Франка. Університет – це особлива інституція, яка об'єднує людей за духом і нестримним прагненням до пізнання, до творення нових знань, до творення науки. Львівський університет має славну історію, понад трьохсотп'ятдесятирічну історію. У Львівському університеті навчалися видатні українці, видатні люди, видатні вчені, які зробили великий внесок у світову науку, у світову культуру і зробили внесок у відродження української держави. В нашому університеті навчався видатний син українського народу Іван Франко. Дорогі першокурсники, перед вами відкриті двері Львівського університету. І я звертаюся до вас із словами, щоб ви були найкращими студентами, щоб ви примножували славу Львівського університету, щоб ви своїм навчанням, своєю дисципліною були зразковими студентами. Бажаю вам значних успіхів в навчанні. Бажаю вам, щоб ви були активними і в житті, і в громадянському е, обов'язку, щоб ви приносили славу нашому університетові. Вас привели до порогу університету ваші батьки і ваші викладачі. Я дякую вашим батькам за те, що вони викликали у вас прагнення, таке властиве для українського народу прагнення до знань. Я складаю подяку вашим вчителям, які впродовж одинадцяти років навчали вас і привели до університету, і завдяки вашим знанням ви вибороли можливість стати студентами університету, навчатись в ньому.
Я бажаю, щоб навчання в університеті було для вас гарним, щоб ви були мудрими студентами. А тут вас зустрінуть висококваліфіковані викладачі, видатні вчені з світовим ім'ям, які є нашою гордістю нашого університету. Бажаю вам бути ініціативними, бажаю, щоб ви своєю, своїм навчанням, сумлінністю приносили славу і Львівському університетові, і славу Україні. Дякую за увагу.